Так, всім привіт! Сьогодні хочу зробити такий перший пробний виїзд нашою сівалкою УПС-4. Це у нас перший рік будемо сіяти кукурузу, попробуємо. Цього року тільки кукурузу, от далі глянемо, можливо, соняшника, коли так для проби. Раніше сіяли нашою такою ручною сівалкою їжачком, то коли так ще не багато, то ще можна сіяти, а коли вже більше, то трохи важкувато. І сьогодні попробую на самому такому піщаному полі. У нас є такі піщані, є глинисті трохи по-різному. Знаєте, тут іде розташування коліс йде міжсекційне, воно якби краще, бо у нас розор багато, того що невеликі такі ділянки є по 20, і по гектару, і по 10 соток. Привод йде від одного колеса, воно не дуже таке велике. То гляну, щоб воно, знаєте, на пісочку не пробуксовувало. Такий сьогодні рух. Привет. Такий сьогодні у нас рух по вулиці, вже розворушилися, але сторможує, ну так, притримує ще нас мороз, того, що передають мороз, то так люди, здається, в поле хочеться поїхати, того, що сонце світить, але морозець. Ну що, зараз попід'єдную токопроводи на добриво, також повітряпроводи, поставлю їх і глянемо на пісочку. Колесо таке не дуже велике, що воно, знаєте, а привод від його йде, щоб все було б добре. Воно не пробуксовувало, не тормозило б. Тут також є такі невеличкі зміни, тоді батько був вдома, трохи погосподарював біля її. Тоді багато писали на рахунок кардана, що коли піднімаєш, що він так якби, ну, великий кут виходить, можна ставити або ширококутний кардан. Дехто писав, що якби постукає, нічого страшного, у нас просто поля такі невеликі, там 100 метрів, 200 метрів довжина, це якби, знаєте, такі гони по кілометру, то ще нічого страшного. А коли так посіять гектари із 100 метрів довжини, то це багато таких підйомів. Гупає, от гупає. То тут поставив він такого, не знаю, як його правильно назвати, проміжутку таку. Тут цепком передав на цей вал, і вже кардан буде більш пряміше ставиться, коли на розворот, наприклад, підняти, щоб вакуум не пропав і вала отбора не виключати. То глянемо, якщо нормально все буде працювати, то можливо завод собі щось примудрує таке. Якщо його можна зробити вдома у таких умовах, то на заводі можна ще краще зробити. Та й такі справи. Сьогодні насіння вже поставлю, ну, засиплю вже наше таке, як потрібно, яким будемо сіяти, бо там пробували ми кормовим сіяти. Скидачі повідганяю, тут є два штучки, один зверху, другий знизу. Ну, якоюсь одною банкою вже на полі попробуємо просіяти, що воно вийде. Тоді такі, ну, якби не проблеми, але такі у нас невеличкі нюанси вийшли із заводом. Якби пальці оці не такі були, то хлопці вислали, і також перехідника на кардани також вислали. Тоді глянули відео хлопці, ну що, якби говорили, що краще, щоб маркером був би довший маркер, щоб була можливість по центру трактора вести. То вони якби казали, що може вам маркера більше зробити, вишлемо. Але вже було доварено. Ось ці, то нічого страшного. Та й такі справи. Будемо зараз попід'єднуємо, поїдемо, попробуємо. Знаєте, цікаво, як воно буде. Як не буде, всі сіють, то ми будемо сіяти. Але, можливо, перший рік то будуть тільки такі невеличкі нюанси, щоб воно налаштуватися добре.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні Коля налаштовує сівалку. Планували садити картоплю, але подивились, що на вихідних передають морози, то зробили перерив з картоплею. Вже почекаємо, після вихідних посадимо. А коли вже буде тепло, будемо сіяти кукурудзу, то вже буде сівалка настроєна, Коля, да?
Ну, по ідеї, так.
<laughs> Якщо все добре вийде. А картоплю ще встигнемо посадити.
Погода гарна, да?
Гарна погода сьогодні. Можна було б і садити картоплю, але ж побачили, що там -1, -2 на вихідних. То так подумали, що ж нам вже спішить. Садимо картоплі мало, то і переживаємо, щоб гарно вона там все не примерзла. Я то казала Колі, що можна було б їхати до бичків, там більше місця, можна <laughs> якось і по круговах походити нормально. А тут і на дорозі. І на дорозі Коля не стать, бо ж їдуть то машина, то трактор. Чи нормально тут виходить?
Нормально, я думаю.
Нормально.
Добрий день. У нас біля хати є куркавичці, немає місця ніде. У нас виходить ділянка 9 соток, і будинок, і хлів. Ну, там зараз на городі трохи більше, але воно, коли будуть будувати будинки з тої сторони, то там землю нас трошки заберуть, буде тільки місце, щоб заїхати і гній забрати. А так, і, ну, як нас називають господарський двір, то й чистий двір, і все, невеличке подвір'я. Ну нічого, щоб одного агрегата причепити, то треба збирати сусідів, віднести, а тоді причепити, а тоді знову горілки випити, і яка вже робота. Так, і то зараз шланги попід'єднував, чіпляю кардана, взяв від фрези його, він, по-моєму, має бути добрий, такий короткий, того що тут вже не треба він довгий, щоб того поки що не різати. І попробую запустити. О, ще, можливо, і довгий буде.
Да, великуватий. Угу. Я просто як обріжу, то можливо на фрезу у мене буде вже недобрий він. Так. Ладно, зараз будемо щось думати. Кардана вже поставив, все-таки обрізав оцього із фрези. Вистачає на фрезу також, приміряв. Зараз запустимо сівалочку, глянемо. І тепер зараз по одній банці буду виставляти, підгонити оці скидачі. Тут їх два штучки є. Оцей регулюється зверху. Отак. Отут цей диск набирає на ці отвори насіння. Зверху от така планочка один, а тоді другий оцей. Таку з цієї сторони. Така там лапка, якби знизу. Хоп, хоп.
А, бачиш, Коля, Коля, дивись, а потім падає одна.
Да-да, воно так скидає зараз. Можливо, зараз когось паукаю, тому що треба удвох таке діло робити. Одному не дуже удобно.
Якось так. І зараз, бачите, вакуум пропав. Оце якби на розворотах виключали, то таке робилося б. Тоді поки диск набере насіння. Добре, зараз когось гукаю, щоб було трохи простіше, так не дуже комфортно, будемо продовжувати.
Ну, може, Коля хай падає, потім позбираємо, ні?
Ні, ну, треба, щоб один чоловік крутив би колесо, другий регулював би там. Так, а як насіння? Отак, з цим розібрався. Тут такий лючок на пружині. Насіння вибрати можна. Зараз опускаю оці прикаточні колеса. Одна шпилька щось не дуже хоче йти. Тут і отвір такий маленький, не можна щось нормально туди впихнути. О, вже, здається, пішла.
А я думала, що нічого не треба буде робити, просто насипай <laughs> і все. Насіння, де й будемо сіяти.
І теж налаштуємо. Попробуємо. Приловчимося і будемо сіяти. Десь видно сваркою трохи повело її. Саму ту гайку. Та ти що знову стає вже. Стружка. Зараз ми вже на полі, буду пробувати, що у нас вийде. Спочатку, думаю, без насіння, так, чисто візуально гляну, чи все крутиться, чи все добре. Тоді вже насіння засиплю. Можливо, навіть так, як я думав, одну банку чисто засипати, можливо, так і неправильно буде, того що не буде. Якби будуть ці отвори відкриті, тут, що тут немає насіння. Можливо, всі чотири так просто не на велику довжину попробуйте і все. Це поле одне з самих таких піщаних. Ну, але нічого, це воно батьків. Паї батьків, то будемо обробляти. Там у нас також, де в минулому році силос били, там також така земля піщана виходить, але все одно виходить з пів гектара, можливо, яких тонн 15 силосу було. Ну, посипали карбаміду, посипали, і нітроамофоски при посіві. Так, ну все, поїхали.
Дивлюсь, можливо, ці лапи буде зараз спирати, потрібно буде їх перевернути. Якось так низьковато, більше отворів немає. Бачите, перед трактора трошки з'їжджає, але все одно біля 600 кг сівалка важить. А ще насіння сипнемо з добривом, можливо, до кілограм 100, то так собі буде. Ну, але загалом більш-менш. Ого. Без переднього моста не їде? Угу. Ні, ні, так воно не має бути, це вже як картоплю сажаємо. От тільки я не бачу, чи колесо приводне крутилося. Це глибоковато зараз. Так, це все діло добре, але я не пустив банки. Тут вони фіксуються на транспортне положення. Отаким очечком. Так, перекидаю тоді. Зараз має скочить. О, так. Зараз крутили б уже.
Так є глибоковато. Зараз поки що нічого не виходить, сівалка так і йде глибоковато. І мені треба опустити оці опорні колеса, тому що вже вони вже зараз не опираються на ці прикаточні. Зараз сівалка опущена. І отут, бачите, землі не касається, і коли пробував їхати, то вони вже то прокручуються, то не прокручуються. Тут був натяжник, я вже зняв, тому що він вжимався від цепка, і зараз не вистачає довжини цепка, щоб опустити саме колесо. Або так, або я щось неправильно роблю. Ну правильно, і все одно будь-якому треба випадку опускати, того що немає у нас приводу на висівні апарати наші. І тут нічого, треба їхати шукати по лузі додому. Зараз цепка вже не наточив. Попробую, колеса трохи опустив опорні. Глянемо, що вийде. Вон уже краще. Звичайно, можливо, ще прикаточні опустить. Ти що там вже садиш, сієш? Ні, там нема ще кукурузи, що ти?
Ну, баламутиш людей.
Таке аби що полякати.
Угу.
Хорош! Давай. О. Фу, знаєте, трохи промудохався, але здається, вже налаштував більш-менш. Познімав усі пружини на загортачах. Того, що тут у нас така земля піщана, хоча вона на зиму переорана, не на весну. І всі загортачі, вони якби взагалі не відходять. Вони просто заривають, забиваються на них і все. А коли так під своєю вагою, то ще нормально. Зараз попробую з насінням. Побачу, на якій глибині буде сіяти, як воно у нас вийде. Тоді, можливо, під ці пружини пересверлю отвори, щоб можна було перекидати на яких землях піщаних і на таких. Ну так, бачите, вона держить його потужно так. Потрібно, щоб важча земля була, щоб трошки вона загортач піднімався б. І зимі ніяк не виходить з пружинами. Зараз попробую, можливо, дві крайні банки насипати. Який кілограм насіння, то нічого страшного. Цю і оцю.
Може, давай, Коля, всі?
Насіння шкода. На всі. Зараз запустимо вакуума.
Якось ще трошки проїду.
Що ти казав, попадала?
Ну, посипалось, нічого. Тепер будемо шукати, де насіння.
О, є, є.
А де було? Мабуть, отут. Ну, бачите, по глибині саме нормально, десь сантиметрів буде 6, можливо.
А по густині теж добре?
По густині ще тоді глянемо, але. Так, є. Десь вигроб, он насінинка. Треба лопатка. Вже Коля на колінах стоїть біля цієї сівалочки.
То перед посівом буде легше. Вже будеш знати, можливо, тоді буде роботи трохи більше.
Тут була. Тут. О, вже глазомір набитий. Осталося одне око набити. Якось так рідкувато, тоді переміряємо. Зараз виходить, коли міжрадія сівалки 66, там тоді порадили в коментарях, як порахувати правильно, то це виходить на 15 метрів і 10 сантиметрів, скільки штук буде. Ну, образно, якщо 70 штук, значить виходить 70, отут зернинка, 70 тисяч на гектар.
Ага, є.
Так. Хоп. Фу, ну якось так вийшло. Ну, по глибині добре, бачите, і з цими пружинами ніяк не виходить, того що ну, вони просто нагортають і не вистачає сили ґрунту, щоб їх трохи відгорнути, щоб вони загорнули злегка його. А вони просто як крилом підсовують його і все. А коли так під своєю вагою, отут, правда, деякі такі, що слабо ходять трохи. Або потрібно слабші пружини поставити. А так нічого, трохи розібрались. А то вже Коля переживався геть тут. Такий пісочок. Бо всі сіють по чорноземах, в основному, так я скільки передивлявся, твердіша земля. А у нас є декілька ділянок і отаких.
Вже Коля попрогортав, зараз поміряємо. Скільки метрів? На 15 метрів однієї насінини не було. А може, ми її не знайшли, бо бувало, що, здається, нема. Але так вона разом з піском загорнеться. На 15 метрів однієї не знайшли.
Зараз Коля порахує, скільки насінин. Треба було б не руками шукати, а дитячою лопаткою так <laughs> було б зручніше. Скільки?
55 штук.
55.
Мало трошки, ладно, все добавиться.
Мало?
Ні, то все добавиться вже.
А, то ти підкрутиш, доби густіше.
Так, все, поїхали, бо вже сьогодні
Все, <laughs> їдемо вже додому. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, що вам сподобалось наше відео. Всім до побачення!